Ну що, кажуть, ми солому пхаємо у дивани, але ні. Або й так, а будемо дивитися ось так.
Косив я конюшину, косив я конюшину, косив я конюшину. Поглядав на дівчину, а дівчина життя жала, а дівчина життя жала, а дівчина життя жала. Сина я поглядав.
Ну що, ось ми напхали соломи, як бачите, стало набагато зручніше, комфортніше. Ось така якість роботи в нас вийшла. Надпотужна, тому що солома незвична, а з поля, з поля за, за смітничком. Ну, ось така справа, ось такі праці ми робимо.